Привіт, радий зустрічі.
Взимку волонтера Дмитра роботи хоч відбавляй. Каже, щойно похолодало, запитів від військових додалося в рази. Прохають про теплі спальники, щоб не мерзнути в окопах. Задля збору коштів на їхнє виробництво Дмитро ініціював акцію «Зігрій український фронт». Мета амбітна – передати на передову 500 зимових спальників, на які треба 1 мільйон гривень.
Ця акція покликана, щоб зігріти наших військових, які потребують наших спальних мішків, які втратили їх в зоні бойових дій. Так, ЗСУ забезпечує спальними мішками, але ж коли спальник згорає, є певний час і досить таки великий, коли заміна цього спальника, це там акт втрати, це є певні бюрократичні моменти, а воїн воює, йому треба тут і зараз, йому треба пережити наступну ніч. І тут на допомогу приходять, власне, волонтери.
На замовлення спальні мішки виготовляє місцеве швейне підприємство. Вони зручної форми та відповідають стандартам ЗСУ.
Наш спальник форми кокон, його вага 2 кг, довжина 2 метри. Витримує температуру до мінус 20 градусів, має вбудовану подушку для зручності, має блискавку з таким бігунком, який перевертається і зручно розстібнути з внутрішнього боку.
Щоб спальники слугували довше, кравчині відшивають їх лише всередині спальні мішки утеплені холософтом, а цупка плащівка зовні робить їх стійкими до заморозків та рясних опадів.
Наш спальник не пропускає вологу. Зараз покажу. Ось бачите, абсолютно сухо.
У спальники вшивають маленькі кишені, в які волонтери кладуть дитячі малюнки та обереги. Цим жестом прагнуть підняти воїнам бойовий дух. Крім того, кожен, хто задонатить на спальний мішок, може залишити солдату особисте побажання. Надрукувати слова підтримки воїнам на тканині допомагають кропивницькі поліграфісти.
Після того, як ми надрукували макет, кладемо на стіл, обрізаємо зайві края. На пресі виставляємо потрібний нажим, температуру 190 градусів, чекаємо 60 секунд і вже потім достаємо готовий виріб. Ось так він у нас виходить.
Кропивничанин Роман задонатив кошти на два зимових спальника. До Великої війни чоловік вів для військових курси німецької мови. А сьогодні один з його учнів воює на Донеччині. Роман сподівається, що його послання надихне воїна на перемогу.
Це надпис, який напряму стосується моєї роботи. Я вдячний за те, що я маю змогу працювати, а діти, учні і мої діти, яких у мене двоє, ходять саме до української школи, де з ними вітаються, а не привітствують. От, тому такий от надпис гарненький.
Акція стартувала наприкінці листопада. Відтоді зусиллями небайдужих українців на спальники зібрали вже 300 тисяч гривень, розповідає Дмитро.
Це абсолютно звичайні люди з різних куточків України. Це і Одеса, і Львів, це і Черкаси, це і Кропивницький, звісно. Хто ці люди? Це бухгалтера, це вчителі, це діти. У нас є спальник, який хлопчик з Херсона, який наколядував і, власне, наколядував і передав ці гроші для того, щоб воїну відправився спальник. Є. І прислав побажання. Прислав побажання, ми його нанесли.
Перша сотня зимових спальників уже поїхала на передову. Надсилають їх воїнам, котрі стоять на гарячих напрямках.
Це Харківський, Донецький, зараз дуже важливий цей Херсонський напрямок. Ми спальники відправляємо новою поштою, або у нас іноді водії там раз в 2 місяці, в місяць возять допомогу хлопцям на передок і відвозять спальники.
Холод – лютий ворог українських захисників в окопах, наголошують волонтери. Тому теплі спальники за мінусової температури зараз конче необхідні. Спальник легко підійде для військових худорлявої, так і більш кремезної статури. Він ніде не продувається, повністю герметичний та не пропускає холод. У такому воїну максимально комфортно, а головне, він може нормально виспатися, щоб мати сили трощити ворога. Народні спальники військові випробували в польових умовах та дякують людям, які піклуються про їхній затишок на фронті.
Ми дякуємо всім, хто долучився до акції «Зігрій український фронт». Для нас це дуже важливо. Без надійного тилу нема надійної армії. Слава Україні!
Героям слава!
Оце наївся консерв, заліз в новий спальник і спить. І йому пофіг, що по нам херачать тупі москалі.
Спальні мішки в зону бойових дій волонтери передаватимуть військовим, доки не відступлять морози. Тому закликають зробити грошовий внесок всіх патріотів. Адже чим більше спальників потрапить на фронт, тим більше військових сердець вони зігріють. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. На одній спортивній хвилі школярі Кіровоградщини змагатимуться в національному проєкті з фізичного виховання «Пліч-опліч: всеукраїнські шкільні ліги». Про це повідомляє облвійська адміністрація. Турнір стартував 8 січня. Участь беруть шкільні команди з різних областей держави. За правилами, від кожного навчального закладу допускаються до змагань не більше 7 збірних. Школярі боротимуться за перемогу у футзалі, баскетболі, волейболі, черлідингу та спортивному орієнтуванні. Змагання проходитимуть у декілька етапів. Юні спортсмени боротимуться за першість на шкільному, територіальному, районному та обласному рівнях. А тоді найсильніші шкільні команди представлятимуть Кіровоградщину у всеукраїнському раунді змагань. Для участі в турнірі у школах області вже сформували понад 800 збірних. Триватиме реєстрація учасників до 31 січня.
Громади-лідери. Найбільше зареєстрованих команд у нас у Кропивницькій, Гайворонській, Знам'янській, Петрівській, Благовіщенській, Олександрійській, Олександрівській громаді. Метою проєкту є залучення школярів до фізичного розвитку, формування лідерських якостей та психоемоційна підтримка і налагодження соціальних контактів наших школярів. Пліч-опліч разом переможемо — гасло проєкту.
Урок єднання поколінь відбувся у бібліотеці Маланюка. Приурочили патріотичний івент Дню Соборності. Про споконвічну мрію й боротьбу українців за цілісність України із кропивницькими ліцеїстами говорили під час квесту «Я гордий тим, що українець зроду». Учасники мандрували станціями та виконували різноманітні завдання. Зокрема, на народознавчій локації згадували традиції й обряди. Станція історична пропонувала погрупувати прізвища видатних постатей у категорії – історичні постаті, письменники, музика, спорт. А це вже пункт інтелектуальний. Тут ліцеїсти могли похизуватися знаннями з історії та державотворення України. На станції ж «Відгадайка» учасників чекав філворд «Літературний дивосвіт» із зашифрованими прізвищами письменників. Також діти розмалювали голубів як символ миру. Насамкінець ліцеїсти поспілкувалися із патрульною поліцейською Ольгою Варіченко. Вона ж нагадала, що у всі часи ворожих загроз наш народ вирізняла єдність. Саме ця якість допомагає протистояти російській агресії і зараз.
З молоддю спілкувалися про День Соборності, чому він важливий, чому треба пам'ятати цю дату, про те, що не один раз намагалися нам насадити, що це Радянський Союз об'єднав Україну, хоча це не так, до Радянського Союзу Україна була об'єднана, але, на жаль, так склалася ситуація, що в результаті війни знову Україну розділили. І те, що ми нащадки Радянського Союзу, це є міфом, це є неправдою, ми є нащадками ЗУНР і УНР, які об'єдналися в 19-му році. Молодь сприймала інформацію чудово і дуже добре, що молодь вже володіє певною інформацією, розуміє важливість цього свята.
Молоді це цікаво, адже вони розуміють, який зараз період нашої історії, і тому вони долучаються як і до історичних подій, які були тоді, вони їх вивчають, вони з ними ознайомлюються, і, відповідно, аналізуючи ці історичні події, вони вже краще сприймають теперішню ситуацію, і в інтерактивній такій формі вони веселіше і краще це сприймають.